На два укладених шлюби одне розлучення. Таку статистику зафіксували в Україні впродовж останніх кількох років.
Окрім стресу від самого розлучення, колишні подружжя часто страждають і від несправедливого розподілу майна. Для декого цей процес перетворюється на справжні тортури.
Як ото у героїні нашого наступного сюжету. Вона ніяк не може позбутися колишнього чоловіка. Чому? Дивіться сюжет на цю тему, а після відповість на життєво важливі питання експерт.
3 місяці тому киянка Ганна Мельник офіційно розлучилася. У шлюбі вона прожила 15 років, але терпіти і далі пияцтво чоловіка не в змозі.
Дети воспитываются на примере. И мне, например, было страшно, думая о том, что мой сын всегда видит моего мужа с бутылкой пива. Вечерами я его трезвым не видела вообще.
Новину про розлучення чоловік сприйняв агресивно.
Сорвала крышу, и началось просто избиение, началось унижение. Это был кошмар. Вот это я переживала в течение полугода каждый вечер.
Крапку у фізичних знущаннях над жінкою поставив старший син, але врятувати матір від моральної наруги він не може. Після розлучення екс-коханий не полишає її квартири.
Покупали ее мои родители, а родители мне передали эту квартиру. И юридически совладельцы здесь я и мои дети. С другой стороны, он здесь прописан. И вот сейчас это просто такой тихий, неяркий террор. Я хозяин, а ты никто.
Небажане співіснування також позбавило Ганну заробітку. Викладач англійської мови, тепер вона не приймає учнів удома.
Я зарегистрирована как частный предприниматель. Я имею право принимать здесь своих учеников. Я на это заплачу налоги. Он выгнал моих учеников.
Колишній чоловік Ганни – бізнесмен, і жінка впевнена, винайняти або навіть купити собі житло він може, але залишатися в її оселі для нього – справа принципу.
У него своя фирма. И в суде он всегда может привести справку о том, что он получает зарплату в 1000 гривен. Тем более он сам себе ее может нарисовать. Он сказал о том, что я имею право здесь жить, оставаться. Я тебе буду портить жизнь столько, сколько я захочу.
Чи має право Ганна виставити колишнього чоловіка за двері? Та що робити іншим жінкам, які опинилися у схожій ситуації?
От такі от історії відбуваються. Адвокат Дмитро Йовдій дивився з нами цей сюжет. Пане Дмитро, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, чи має право героїня сюжету Ганна вигнати чоловіка тирана за двері?
Дійсно, відбулося розлучення. Особи перестали бути родиною. Але знову ж таки, той же житловий кодекс передбачає, що факт переривання родинних відносин не тягне за собою автоматичну втрату житлового права на користування житловим приміщенням за конкретною особою. Тобто просто так, без окремих передбачених законом підстав, ми не можемо виселити дану людину. Проте, знову ж таки, все-таки є. Все-таки закон певним чином захищає власників житлових приміщень і, в принципі, дозволяє за наявності певних підстав виселити особу з квартири.
А які саме підстави мають бути?
Допоможіть їй, да, що робити їй?
Да. Ну, дивіться, фактично ці підстави, як правило, пов'язані з тим, що, по-перше, особа-порушник, будемо так називати, або ж систематично порушує громадський порядок, чи створює такі умови людського співжиття, які не дають можливість іншим, скажімо так, членам, які проживають в даному приміщенні, нормально існувати за нормальних умов, по-перше.
Так.
По-друге, якщо ця особа порушує, наприклад, правила утримання будинку або своїми діями наносить шкоду майну цього будинку. Тобто це важливо. І тут якраз важливий момент такий, що перед цим, як виселяти дану особу, потрібно все-таки довести, що там застосовували заходи якогось громадського впливу, і ця особа, і заходи громадського впливу виявились безрезультатними.
Так.
Тобто звернення в міліцію,
Мають бути якісь акти, так?
акти, постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, заходи, які застереження виконавчими комісіями при виконавчих комітетах.
Угу.
І лише тоді особа має право звернутися до суду з позовом про виселення і зняття з реєстрації даної людини. Це можна робити. Процедура, скажімо так, нелегка, проте знову ж таки можливості є.
У такій ситуації, коли чоловік прописаний, власниця квартири може продати її?
Так, ось це якраз є ще одна можливість законним чином зняти з реєстрацію особу-порушника. Якщо відбувається зміна власника житлового приміщення, відповідно до договору дарування чи купівлі-продажу, то новий власник якраз має право без, скажімо так, будь-яких додаткових підстав можливість в судовому порядку виселити громадянина, який проживає на своїй території.
Так.
Тому
А він має право на якусь частку з цієї квартири?
ні, ніяким чином. Право проживання ніяким чином не пов'язується з правом власності на квартиру.
Угу.
І особи, які там зареєстровані, це ще не означає, що вона якимось чином може претендувати на частку у власності даної квартири.
А взагалі, як от жінкам попередити подібні ситуації?
Ця ситуація може бути врегульована шлюбним договором. Шлюбний договір в нас не дуже популярний в нашій країні. В Європі це вже нормальна практика, коли просто подружжя домовляється про правила користування житловим приміщенням.
Угу.
І, в принципі, скажімо так, однією з умов цього шлюбного договору може бути виселення одного з подружжя, якщо шлюб цей буде розірваний. В такій ситуації все-таки важливіше переступити ту грань, закріпити все юридично правильно, щоб потім мати можливість спокійно проживати своє життя і, власне, убезпечити свою сім'ю, своїх дітей від такого роду поведінки подружжя.
Обійтися меншим. Я думаю, це лояльніше.
Дякую. Так, у нас був в гостях адвокат Дмитро Йовдій, відповідав на наші запитання. Пане Дмитре, до зустрічі. А
Дякую.
Дякуємо вам.
сніданок триває.